А дітки так бабусю покохали, так бажані були ті вечори, коли вони біля неї сідали, вона ж історії казала їм свої. Про що сьогодні будеш нам казати? Питання знову діти задали. Сьогодні буду вам розповідати про те, що сховане є часом до пори. Ось мудрий жив колись на світі старець. Усюди учень з ним тоді ходив, і старець все давав йому поради, як мудро лиш у світі цьому жить. Одного разу учень той в дорозі усе питав учителя про те, чому несправедливість є в народі, і тішаться добром люди лихі, а добрі лише в бідності та горі. Скажи мені, чому у світі так? О, хлопче, та буває так порою, що все не так, як бачимо не раз. Не зрозумієш, як сам не побачиш. Ідем зі мною, і все побачиш сам. Ішли так довго, сонце вже сідає, підходять потихеньку до села. А на краю села велична хата, і вирішили попроситися на ніч. Із хати вийшов чоловік багатий. Не для бродяг і не для калік мій дім. Та став старий дуже його просити, хоча б де-небудь дай заночувати. Ну, добре, у підвалі вас закрию. Кинув шматок, щоби на них їм спать. І перехожі дякували дуже, пішли вже ночувати у підвал. Ввечері, вечері навіть зовсім не дали їм. Вони собі пішли тихенько спать. І цілу ніч оту вони не спали, було там мокро й холодно лежать, і цілу ніч їх голоси лякали, та рухи, що все не давали спать. Під ранок учень, як прокинувся, побачив, в стіні наставник дірку заложив. Ти нащо тут діру в підвалі ладиш? Підвал це, тут ніхто не буде жить. Це не треба, щоб в стіні діра світилась. І, посміхнувшись знову, отак сказав, а часто речі видаються не такими, як думаємо ми їх про них не раз. Та ось вже далі знов помандрували. За день немало так вони пройшли. На ніч уже, як сонечко сідало, до другого села вже підійшли. Вже цього разу вони ночувати просилися уже у бідняка, а він забрав гостей своїх до хати, дав повечеряти, ще й ліжко своє дав, а сам із жінкою лягли спати на підлозі, щоби гостям було зручніше в них, і втомлені мандрівники поснули, у теплій хаті було зручно їм. А як настав вже ранок, то побачили, Горем убиті їхні хазяї, і стали їх тоді вони питати, що сталося таке у їх сім'ї. Вони сказали, корова пропала, вона одна кормила їх завжди, тепер не знали, як їм жити далі, як їх заспо... ніяк їх заспокоїть не могли. Та їм потрібно йти було в дорогу. І ось в дорозі учень той спитав, як я зрозуміть нічого тут не можу, такі хороші, нащо їм страждать? Ну добре, тоді слухайте уважно. Там у багатого, мені сказав Господь, в стіні є золота приховано багато. Багач не знав нічого про його. Його, сказав Господь, взяти з собою, на нього плани Бог свої поклав. І я забрав, стіну заклав я знову, що знадобиться золото, він знав. Коли ми спали у людей тих добрих, то Бог сказав мені: вставай, молись, бо в ніч оцю прийде ворог, ворог жорстокий, жінку цього хазяїна забить. Я цілу ніч до ранку промолився, просив у Бога, щоби захистив. І дух злоби із хати тоді вийшов, з собою лиш корову захватив, а золото під подушку поклав я. Його обов'язково там знайдуть. Собі корову іншу куплять зразу, і далі вже не бідно заживуть. Багато так в житті незрозуміло. Як нами тут керує наш Господь? Якщо в житті своїм добро робив лиш, то Бог тобі добром віддасть також.